Стрільці, дивимося ваш тиждень. Основна подія і порада, професійна діяльність та фінанси і особисті стосунки. Стрільці, головною подією цього тижня для вас може бути важливі переговори, зустрічі, заключення якихось угод, важливі такі перемовини з керівництвом, це в діловому ключі. А для декого з вас, стрільці, це буде значне святкування, якесь застілля із смачною їжею та алкоголем. Не виключаю також і романтичне побачення може йти за цією картою з плавним переходом до ліжка. Диявол застерігає вас від спокус різного характеру. В ділових відносинах це може бути спокуса великими грошима, якимись подозрілими угодами та, можливо, високою посадою. Це буде дуже солодко виглядати на перший погляд. А от хто буде святкувати, хто буде на якійсь забаві, для вас це може бути спокуса випити зайвого і наробити чи наговорити якихось дурниць. Тож будьте обережні. Диявол ще той провокатор, тож будьте дуже уважні. В роботі та фінансах все рівно та стабільно за цими картами. Грошей буде вистачати на всі важливі та необхідні речі. Дехто із сімейних стрільців замисляться про народження дітей. Хто вже давно у відносинах, захоче, скоріше за все, весілля, можливо, вінчання, а можливо, просто узаконення своїх стосунків офіційно. Загально у всіх стрільців, що в парі, такий етап переходу на вищий рівень стосунків. Ви прислухаєтесь один до одного, вчитеся йти на компроміси, можливо, всі проблеми намагаєтеся вирішувати мирно. Тобто це для вас час впевненості у партнері та стабільність. А хто у вільному польоті, вам карта радить визначитися, який саме партнер вам потрібен. Тому що за цією картою з сімкою мечів ви хочете, щоб вас любили та гутали. А навзаєм що?
Та нічого, я ж такий суперовий, несіть мене на весілля, <laughs> як говорять в українській байці чи в анекдоті. Тож, як в якості поради, карта говорить, що ви визначились, яких стосунків саме ви хочете, і чи готові ви до них взагалі. Якщо так, то приходьте до мене на консультацію, і я вам розповім, де саме ви можете ем, зустріти свою людину для таких яскравих стосунків і кохання.